Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, Європа зараз продовжує, ви знаєте, обмежувати соціальні програми для українських біженців. Німеччина, наприклад, яка прихистила найбільшу кількість українців з 2025 року, планує скоротити виплати на 30% для тих українських громадян, які будуть відмовлятись від роботи. Які ще країни змінюють правила для українців і як це вплине на життя українців за кордоном? Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал. Підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. Вже поступово, ви знаєте, Європейський Союз зараз він посилює правила для українських біженців, що чекає їх в Німеччині, Чехії, Польщі, Естонії та Сполучених Штатах. Попри продовження тимчасового захисту для українців до березня 2026 року, ви знаєте, що багато країн внесли певні суттєві зміни для правил перебування. Проте новоприбулих біженців можуть чекати нові неприємні зміни. Німеччина. В Німеччині, де проживає зараз близько 1,3 мільйона українців, ситуація з працевлаштуванням викликає, так скажемо, серйозні занепокоєння влади, тому що із 730 тисяч працездатних українців в Німеччині віком від 18 до 65 років приблизно 200 тисяч працюють офіційно та сплачують податки. Ще 47 тисяч українців мають низькооплачувальну роботу. 387 тисяч українців проходять навчання на інтеграційних курсах чи не можуть працювати через стан здоров'я. Щоб стимулювати українців працевлаштовуватись, німецький уряд, можемо сказати, посилює умови одержання соціальної допомоги Bürgergeld. Тепер одержувачам допомоги доведеться погоджуватись на роботу, навіть якщо дорога до неї займає до 3 годин на день, при робочому дні більше 6 годин і до 2,5 годин при робочому дні менше 6 годин. Місце роботи, до речі, може бути в радіусі до 60 кілометрів від місця проживання. Крім того, влада Німеччини планує організувати вивчення німецької мови паралельно з трудовою діяльністю в рамках ініціативи Job Turbo. Також посилиться боротьба з нелегальною зайнятістю для одержувачів допомоги. Чехія. Українцям Чехії зараз скоротили термін безкоштовного розміщення біженців з 150 до 90 днів. Організація допомоги біженцям Чехії зазначила, що на мінімальну зарплату, яку зараз отримують біженці з України в Чехії за некваліфіковану роботу, практично неможливо сплатити комерційне житло. Чеська влада також скасовує спеціальні умови зарахування українських дітей до шкіл та дитячих садків. Із хороших новин для українців Чехії можна сказати, що зараз Чехія розглядає План підвищення виплат біженцям. Зміни для українців в Польщі. Польська влада, ви знаєте, з 1 липня цього року скасувала фінансову допомогу для, вона називається для домогосподарств, які приймають українців, їм платять 30 злотих на день. Отже, цю допомогу скасовано. Також призупинено одноразову фінансову допомогу 300 злотих для нових біженців. Влада Польщі пояснює ці рішення якби малою кількістю зараз новоприбулих біженців з України. Водночас вони зазначають, що в разі погіршення ситуації в Україні всі заходи підтримки можуть бути швидко відновлені. Зміни для українців в Естонії. Також з липня цього року в Естонії скасовано безкоштовний проїзд у поїздах державної компанії Елрон для українських біженців. Тепер їм доведеться, наприклад, купувати квитки за загальним тарифом, що може бути накладно. Наприклад, квиток з Тарту до Талліна коштує від 12 до 15 євро. Безкоштовний проїзд збережеться лише для новоприбулих біженців протягом першого тижня за наявності спеціального браслета, виданого на кордоні. Але ж поки українці потребують притулку від путінських бомб, Європейський Союз його забезпечуватиме. Це якби єдина константа, яка зараз проявляється у всіх дискусіях у 27 державах ЄС. Про це зазначив також віце-президент з просування європейського способу життя, його звати Маргарітіс Схінас. Директива про тимчасовий захист надає безпеку українцям та доступ до прав в ЄС, включаючи права на проживання, доступ до ринку праці, житла, соціальної допомоги, медичної та іншої допомоги. Європейський Союз є єдиним у захисті людей, які рятуються зараз від жорстокої агресивної війни Росії проти України. Тимчасовий захист вже дав надію майже 7,5 мільйонів українців в Європі. І, як сказала комісар внутрішніх справ Ілва Йоханссон, ми продовжимо надавати українському народу тимчасовий захист стільки, скільки буде потрібно. Яка ситуація зараз з українцями у Сполучених Штатах? Хочу сказати, що 5 листопада, ви знаєте, Сполучені Штати обрали наступного президента. Ним вже вдруге став республіканець Дональд Трамп. Хоча українські біженці не є громадянами Сполучених Штатів, тобто вони не можуть голосувати за того чи іншого кандидата, та все ж їхнє майбутнє, погодьтесь, залежить від політики нинішнього президента. Зокрема, наприклад, рішення очільника держави напряму впливатиме на одну з програм прихистку українців United for Ukraine, за якою, до речі, в Сполучені Штати прибули 187 тисяч біженців з України. Загалом, до речі, з початку повномасштабного вторгнення Знайшли притулок, так скажемо, у Сполучених Штатах близько півмільйона громадян з України. Зараз українці у Сполучених Штатах хвилюються також за своє майбутнє, оскільки поки їх чекає ще невідомість, чи будуть продовжувати ці програми, за якими вони приїхали у Штати. Хочу сказати, що загалом українці могли потрапити в Сполучені Штати за двома, так скажемо, основними програмами. Це статус, по-перше, тимчасового захисту. Ще одна з програм – це вже згаданий гуманітарний пароль, за яким отримали дозвіл на проживання ті біженці, що прибули до Сполучених Штатів із сусідніх країн. Згодом затвердили програму United for Ukraine, U4U, програму, за якою саме українські біженці отримують гуманітарний пароль. Тобто громадянам України перед виїздом до Сполучених Штатів слід заручитись підтримкою американців, які готові їм допомогти. Отже, які будуть наслідки політики Дональда Трампа? Ви знаєте, його позицію щодо міграції, вона дуже нелегальна міграція, вона дуже жорстка. Відповідно, наслідки такої політики, зовнішньої політики, вони будуть дуже важливі як для України, як держави. І, по-друге, українці зараз з нетерпінням також чекають, що буде з їхнім міграційним статусом. Тобто можна сказати, що наразі питання українських біженців для Дональда Трампа, наприклад, для його адміністрації, воно не є важливим, оскільки українці в Сполучені Штати прибули легально. Саме тому українці мають і дозвіл на працю. Але зараз всі розуміють, що настав час якоїсь величезної міграційної реформи, яка була в Сполучених Штатах останній раз, до речі, у 2001 році. Коли Байден, до речі, прийшов до влади, він також заявляв про його бажання провести таку ж реформу. Це був, до речі, один з його перших законопроєктів, але в країні почалась тоді епідемія коронавірусу, і, відповідно, більше ніхто про це не говорив. Але ж, друзі, я вважаю, що не потрібно панікувати, тому що, наприклад, завжди є, погодьтесь, якісь виходи з ситуації. Тим більше, якщо українці мають легальний статус у Сполучених Штатах, якщо вони працюють, то в чому може бути проблема? Українці тим чи іншим шляхом все рівно зможуть легалізуватись. Що можна сказати, що політика американців, вона дуже проста. Якщо ти працюєш, заробляєш гроші, платиш податки, то тобі нема за що переживати. І я не думаю, що це сильно зміниться. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!